Безсмертна кров. На небі не виднілись ані зорі, ані місяць, від чого ніч була особливо темною. Міським охоронцям доводилося освітлювати собі шлях смолоскипами, але чоловіку, який прийшов у мою каплицю, світло було не потрібне. Я дійшов висновку, що Моварт Піквін міг бачити в темряві майже так само добре, як і при світлі. Чудова здібність з огляду на те, що його інтереси були пов'язані винятково з нічним часом доби. Його привів до мене один з моїх послушників, і перше, про що я подумав, коли побачив його, він прийшов просити про лікування. Його шкіра була дуже блідою, майже прозорою, а раніше гарне обличчя тепер виказувало пережиті страждання. Темні кола під очима свідчили про виснаженість, а самі очі були стривожені, напружені та схожі на очі божевільного. Він одразу відкинув моє зауваження про його хворобливий вигляд, хоча і прийшов поговорити зі мною про певне захворювання. Вампіризм, сказав він і зробив паузу, побачивши мій зацікавлений погляд. Мені сказали, що ти можеш допомогти в його вивченні. Хто сказав? Запитав я, усміхнувшись. Тисина Грей. Я одразу пригадав її. Хоробра і вродлива лицарка, яка попросила мене допомогти відрізнити правду від вигадок у питаннях вампіризму. Це було два роки тому. І я так і не дізнався, чи допомогли їй мої поради. Ти говорив з нею? Як вона поживає? Вона мертва, холодно відповів Моварт. Але потім, помітивши мій шок, пом'якшив тон і додав. Вона сказала, що твої поради виявилися дуже цінними. Принаймні, щоб полювати одного вампіра. Коли ми востаннє говорили, вона саме вистежувала іншого. Він її і вбив. Отже, моїх порад їй виявилося недостатньо, зітхнув я. Чому ж ти вирішив, що їх буде достатньо тобі? Колись я і сам був учителем, багато років тому, сказав він, не в університеті, а в бійцівській спілці. Але я знаю, якщо учень не ставить правильних запитань, то вчитель не несе відповідальності за його невдачі. Я збираюся ставити тобі правильні запитання. Що він і робив.
Багато годин поспіль я, в міру своїх знань, відповідав йому. Про себе він нічого не розказував, не усміхався, а лише вивчав мене своїм напруженим поглядом і вкладав кожнісіньке моє слово собі в пам'ять. Нарешті мені вдалося запитати: ти казав, що був учителем у бійцівській спілці, ти виконуєш для них якесь доручення? Ні, коротко відповів він, і я нарешті помітив утому в його гарячкових очах. Продовжимо завтра ввечері, якщо можна. Мені треба трохи поспати і засвоїти вивчене. Ти спиш вдень? Усміхнувся я. На мій подив він усміхнувся у відповідь, хоча його усмішка радше нагадувала гримасу. Вистежуючи здобич, переймаєш її звички. Наступного вечора він повернувся зі ще більшою кількістю запитань, цього разу конкретніших. Він хотів дізнатися про вампірів східного Скайриму. Я розказав йому про вампірів з найсильнішого племені – Волкігар, підозріливих та жорстоких, які здатні самим лише подихом заморожувати кров у жилах жертви. Я пояснив, що вони живуть під кригою віддалених і безлюдних озер та навідуються до людей тільки щоб живитись. Моварт Піквін уважно слухав і запитував ще доти, доки нарешті був готовий піти. «Ми не будемо бачитися кілька днів», – сказав він, – «але я повернуся і розповім, наскільки мені допомогли ці відомості». Він дотримав слова і повернувся в каплицю через чотири дні, трохи після опівночі. На його щоці виднівся свіжий шрам, але він усміхався, і усмішка хоч і була похмурою, але виражала задоволення. «Твої поради дуже мені допомогли», – мовив він, – «але тобі слід знати, що вампіри племені Волкігар мають ще одну здатність, про яку ти не згадав. Вони можуть дотягуватися до жертви просто крізь кригу, не розколюючи її. Неприємна була несподіванка, коли один з них зненацька схопив мене за ноги. Дивовижно, сказав я, сміючись, і страшно, тобі поталанило вижити. Я не вірю в талан. Я вірю у знання та вишкіл. Отримані від тебе відомості допомогли мені, а мої навички голіручного бою вирішили долю кровопивці. Я ніколи не довіряв жодній зброї. Вона дуже ненадійна. Навіть найкращий коваль може викувати поганий меч. А я точно знаю, на що здатне моє тіло. Якщо я зумію вдарити першим, то за виграшки можу завдати хоч тисячу ударів поспіль. Ударити першим? Пробурмотів я. Тоді ти повинен завжди бути напоготові. Саме тому я і прийшов до тебе, сказав Моварт. Ти більше за будь-кого знаєш про тих клятих чудовиськ і про їх різновиди на теренах усього континенту. Тепер розкажи мені про вампірів північного Валенвуду.
Я розказав, а він своїми запитаннями знову влаштував іспит моїм знанням. У північному Валенвуді є багато вампірських племен, вартих розповіді. Вампіри племені Бонсаму, яких можна відрізнити від звичайних босмерів лише при світлі свічки. Вампіри племені Кирилт, які здатні перетворюватися на туман. Вампіри племені Єкеф, які ковтають людей живцем. Жахливі вампіри з племені Телбот, які полюють на дітей, приймають їхню подобу, займають їхнє місце в сім'ї, а тоді роками терпляче вичікують і нарешті вбивають усю сім'ю, тамуючи свій надприродний голод. Він знову попрощався зі мною, обіцяючи повернутися через кілька тижнів, і знову дотримав слова. Прийшов він після опівночі. Цього разу він не мав свіжих шрамів, але мав нові відомості. Ти помилився, коли сказав, що вампіри племені Кирилт не здатні перетворюватися на туман під водою, сказав він, дружньо поплескавши мене по плечу. Добре, що, перебуваючи в туманній подобі, вони не здатні пересуватися на великій відстані, тож мені вдалося вполювати одного з них. Це, мабуть, було для нього неабиякою несподіванкою. Твої практичні знання вражають, сказав я. Кілька десят років тому мені б не завадив послушник на зразок тебе. Тепер розкажи про вампірів Кироділу. Я розказав усе, що знав. Кироділі було лише одне плем'я, могутній рід, що витіснив усі інші, як це колись зробили самі імперці. Справжня їхня назва невідома, загублена серед століть, але вони майстерно приховують свою сутність. Якщо вони добре живляться, їх неможливо відрізнити від звичайних людей. Вони культурні, більш цивілізовані за вампірів інших провінцій, та воліють живитися своїми жертвами, коли ті сплять і нічого не підозрюють. Їх буде важко застати зненацька, насупився Моварт, але я вистежу одного з них і розкажу все, що дізнаюсь. А потім ти розкажеш про вампірів Високогір'я, Гаммерфеллу, Ельсвейру, Чорноболоття, Моровінду й островів Саммерсет, так? Я кивнув, розуміючи, що цей чоловік одержимий. Він не заспокоїться, аж доки знатиме все, до найменших дрібниць. Йому потрібно знати все. Його не було цілий місяць, аж однієї ночі він повернувся. У каплиці ще горіло світло, але навіть темрява не могла приховати його відчай і розчарування. Мені не вдалося, мовив він, коли я запалив свічку. Ти мав рацію, я не знайшов жодного. Я підніс свічку до обличчя й усміхнувся. Він був здивований, навіть приголомшений блідістю моєї шкіри, темним голодом у моїх непідвладних старості очах і виглядом моїх зубів. Отак, думаю, що саме мої зуби стали найбільшою несподіванкою для чоловіка, який мав бути завжди на поготові.
Я не живився вже сімдесят дві години, пояснив я і кинувся на нього. Він не встиг вдарити першим.